Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні ми проходимо чемпіонат в Brawl Stars. Буквально яких півгодини назад появився цей чемпіонат, в ньому безкінечно життів, плюс тільки 9 треба зробити перемогу. Ну і ми спокійно з цим справляємося. Зараз взяли іншу тіму, з Артемом я проходив зразу, але нас було двоє. Потім ще прийшов мій дизайнер Артур, на якого ссылочка під відео, якщо вам потрібно прев'ю або щось по дизайну. Перед тим, як ми підемо в каточку, хочу, щоб ти поставив лайк, підписався на канал та нажав на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно, і ти завжди зможеш передумати, плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше такого крутого контенту для вас. Ще кому не важко, перейдіть по силочці під відео в телеграм-канал Артура, там він публікує всі новини по Brawl Stars, дуже інтересно почитати, оскільки якісь скіни, та й не тільки. Силочка в описі відео. Якщо не забуду, залишу ще в коментарях. Проходимо ось таким піком, не рекомендую його використовувати. Ми зігралися, але, як ви розумієте, пік не дуже... Ну як, кожен взяв фактично того, кого він хотів. Я вроді на кольті останнім часом непогано відіграю, хоч, як я вважаю, кольт мій не найкращий бравлер. Но все-таки, я думаю, для цієї карти він підходить непогано, тим більше в попередній каточці ми перемогли просто в суху, але тут там пік похожий. На наш в тамтій каточці був, ну як похожий, Сенді і Мортіс у нас не було, але планували теж брати Джина, і там Сенді теж я <clears throat> не зразу про неї задумався, але так подумати, вона для цієї карти нормальна. Так, щось у нас все з-під контролю вийшло дуже швидко через одну Сенді. В неї імба ульта. І, до речі, напевно, я попрошу когось з моїх тімейтів взяти Сенді в фінальну каточку, тому що реально імба. Треба забрати... Мортіс прилетів, до речі. До речі, ми забрали геми. Головне, мег не набити ульту і все нормально буде. Вони стараються зі всіх сил забрати геми, і в них вийшло відбити центр через те, що я відлетів. Ну, о, тихо, тихо, тихо. Добре, я виніс, але геми, я так розумію, о, все погано. Все погано. Хоча ні, це не настільки ще погано, але я забуваю, що в мене є гаджет, а його треба взагалі юзати. Наприклад, зараз я не дуже добре його... Хоча, всі геми наші, добре. Топово, Мег промахується ультою і скоріше за все, що вони ж тут нічого не зроблять. Хоча Мортіс так, Мортіс, ну на ньому треба іграти, вміти іграти.
Я дивився на такі карти, які що була по бравлболу, Мортіс просто тварина. Просто звір, отак скажу. Але важко знайти такого, ну, людину, яка добре грає за Мортіса. Тому що переважно зараз всі грають там, ну, майже по фану. Треба, щоб взяли Сенді. Він Сенді має, я чомусь сумніваюся, але подивлюся. Бо якщо Сенді маю тільки я, то це плачевно. Я мушу змінити бравлера. Добре, Сенді. А тут я би хотів, щоб у нас все-таки був Кольт. Що, на нього був 25 ранг, так що, можливо, шанси якісь будуть. Візьмемо ось це і візьмемо ось це. Це що таке? Не дуже, я би сказав, корисно. Погнали зі стандартними пасівками та снарягами. Так, 36, і в нас, я так розумію, не фулова тіма проти нас зайшла, то є двоє разом і один рандом. По ідеї, перемогти буде неважко. І так, це явно не зібрана тіма, скоріше рандом, але пік інтересний. Ну, тут тільки Брок піде для цієї карти, тому, думаю, важко не буде. Плюс бо залетів, це суїцид. Так, Мортіс, Мортіс, Мортіс. Ну, кожен робить щось своє, наприклад, Брок стріляє з центру своєї сторони, а Бого просто залітає. Ну і Мортіс старається вносити. Добре, повезло, що не винесли мех, але вона, на жаль, зразу просрала ульт. Це погано. Так, 4 гема в Мортіса. Треба виносити Мортіса. Добре. Зараз Артем красавчик. Так, Артур його ловить, добре. Добре. Я підходжу, тому що мені не принципово виживати. Я йду як пушечне м'ясо. Народ, будь ласка, поставте лайк. На такі відео тратиться багато часу. Я маю в виду, що я проходив не з фуловою тімою, тому було важче грати, оскільки рандоми деколи бувають просто настільки імбові, що горить нереально імбово. Так, виносимо Брока і вижити добре. Все. Все, перемога, перемога, перемога. Фінальна дев'ята перемога. Прекрасно. Прекрасно. Все, нас вітають з проходженням чемпіонату. І, до речі, не дивився, що дають за проходження. На 50 громів кредитів, звісно, дуже щедро. Ну, до речі, 300 голди. Ну, мені, в принципі, голда потрібна, тому не скажу, що чемпіонат прям, ну, не потрібний, його можна, в принципі, пройти. Добре, народ, на цьому я буду закінчувати дане відео. Дякую тімейту Артему, який проходив з самого початку зі мною, і дякую Артуру, моєму дизайнеру. На цьому я буду закінчувати дане відео. Якщо воно тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей!